Коли Костецькому було день народження, і дівки ковбасу кришили, так? Ну, я за 2 минути вірш написала. А Костецький 7 років токарем був, ти знаєш? Костецький, що був завідуючий роддому гінекології, він 7 років робив токарем. Ну, я хотіла якось то підкреслити, ну, але думаю, би сі не взлостив. Та й кажу: «Орест Йосипович, такі дівчатка тут всі, то й, кажу, ковбасу кришили, я сі поетеса побавила». І тако написала, так йому віршик, то він потім плакав. Була на дворі осінь, прекрасная пора, в долині народилося гарнесеньке хлопча. Хлоп'я росло, мужніло у батьківськім теплі, та й мріяло про долю щасливу на землі. І доля не дрімала, щоб вперте те хлопча обрало шлях достойний, хотіли й небеса. Ви стали лікарем великим чи прекрасним, достойним гідної хвали. Від нас, жінок, і тут присутніх вам щиро дякуєм завжди. То Костецькому було день народження, то я так ось за одну минуточку. Костецький, завідуючий роддома і гінекології. Він ріс разом з нашим священником Криштофіком. Бо все розказував, що Криштофік казав хлопцям за Костецького: «Ану, тримайте го, най дам му в дихало». То він ріс у долині разом з нашим Криштофіком Любомиром, священником, Костецький. І він мріяв стати лікарем, але 7 років токарем робив. І потім ще став таким великим лікарем, який завідував роддомом і гінекологією.
То був Костецький як?
Орест Йосипович.
Орест Йосипович. То він вже помер.
Так.